Як зробити шпалери на станції метро Тараса Шевченка? Для цього нам знадобиться лише наш смартфон, в якому є прорежим. Для початку визначаємо точку зйомки. Ця світлова пляма від люстр в центрі мені не до вподоби, тож я стану між люстрами. Ось так непогано. Встановлюємо експозицію. Для цього я використовую параметри ISO та витримки. Витримка у мене 1/20, тому що для моїх рук це найдовша витримка, за якої зображення не буде розмазаним. І для нормальної експозиції цій витримці за даних умов відповідає ISO 200. Баланс білого я виставляю на 3200 кельвінів, але оскільки я знімаю у форматі RAW, я його зможу підкоригувати пізніше, під час обробки фотографії. Можете скористатися автоматичним фокусом, а мені більше до вподоби ручний фокус з максимальним зближенням при фокусуванні. Я особисто отримую задоволення від того, коли у мене фокус максимально наведений, і я в цьому особисто переконався при зйомці. Отже, фокус навели, рухаємось далі. Вирівнююсь, роблю знімок, і ось що у нас вийшло. Відкриваємо це зображення у фоторедакторі. Мені більше до вподоби використовувати Lightroom. Спершу я вирівнюю зображення за допомогою інструменту геометрія. У вашому випадку це може бути звичайне вирівнювання по горизонту, а метод інструменту геометрія мені більш до вподоби, тому що він максимально вирівнює зображення не лише за горизонтом, а й за перспективою. Тобто, якщо у нас якась частина стіни була ближче до камери, а інша далі, то це я можу вирівняти ось за допомогою саме цього інструменту. Далі трохи підвищую різкість, зменшую шуми, наближаю зображення та перевіряю, чи не занадто мінімізація шумів знищила деталі. І наступне, що я роблю, трохи додам текстури. Далі вже на свій розсуд регулюємо світлотінь, яскравість та контраст. Також я зараз виділю бліки, аби їх мінімізувати, зменшивши їхню яскравість. В ідеалі, звісно, було б взагалі без бліків. Тло готове. Можете використовувати його як шпалери, тло для розповідей у інстаграмі з унікальним українським орнаментом, де зображені гілки калини, який є лише на цій станції, або знайти ще щось цікаве у київському метро. Тож вдалого знімання!